Комедийное ТелеЕЛЕвидение и Калáмбур Пикчерз представляют.
Ну і було найкоротше преступлення.
Внезапно я тебе показываю вот так. Это означает, что где-то где-то рядом, Кузьма, есть мой муж.
Пішов нафіг, кретин. Так.
Ну, а если мы с тобой не знакомы, и ты пришел на бал, я делаю тебе вот так.
Так.
Это означает, бегом же, подходи ко мне, знакомься. Ну, а теперь к тебе вопрос.
Так. Всего два жеста у вас?
Что же означает, если покажу на тебя я вот так?
Я тобі на то відповідаю от так і скажу, мені пофіг, що тут твій муж. Фа мажор берем. Здорово, придурок. Давай, три. Лебедь. Кого будун, от, подивіться, гарний спосіб. Ромчик, Ромчик винирюй.
Только плохо было.
О.
Опа.
Якщо мені подарують гумову жінку, то я
Буду її любити.
у шоу-бізнесі найгірше співає.
Павло Зібров.
Коли я вдягаю стрінги, у мене.
Трошки свербить. Кожен раз, шановні, коли приходиш в японський туалет, то в тебе постає питання, дивлячись на той пульт управління. Що тут робити перше? Срати чи все-таки летіти в космос? Дає, звісно, матушка Україна. Порядок нарешті. дві тисячі триста сорок п'ятий рік. Короче, ми задумалися працювати з людьми у групі Скрябін, беремо дельфінів. Ну і нафіг, той колхоз, скажи. Нормальні пацани слухають команди, виганяємо нафіг колхоз, беремо нормальних чуваків. Можна ще якраз для кастинга на, на, сюди. Да, да. Новий склад групи Скрябін, пожалуйста. Дисциплинированные мужчины, нормально, након... Наконец-то дисципліновані люди в Скрябіні. Ну і в квартирі двокімнатні весілля, там так столи поставлені по периметру. Всі сидять, випивають, тости говорять. Тут відкриваються двері, коротше, заходить похорон, знаєш, з ящиком прийшли, отако по периметру тих всіх столів, типу, вийшли і, і пішли. І тут батя такий, знаєш, молодой, та то що то, блін, за оскорблення, бере якийсь топор, коротше, доганяє чуваків, а вони якраз катафалк грузять, знаєш. Він каже, ви не представляєте, це ж, ну у нас же раз радість така, знаєш, а ви нам то все пересрали діло, знаєш, що ж нам тепер робить? А вони такі, вибачте, батько, просто на лісничній площадці не могли розвернутися.
Дід, таке карпатське село, ніч, світла в селі нема, знаєш. Ну, і він такий з кумом тільки на колдебани, приходить додому десь пів шостої ранку, тільки виліз там на, на пічку поспати, знаєш, тільки приліг собі. І бабка така: чувак, ти задовбав, знаєш, пів шостої, давай свині корми, там, знаєш, тварся, зима, давай. Дід такий злазить в тих калісонах, знаєш, одіває калоші, бере ту, блін, виверку, ту гамніще тої, що вариться, знаєш, свиням, такі всі ті, блін, да, відходи.
Ну да. Ништяки. Не потріб.
Да. І відходить, виходить на вулицю, і, коротше, в тих калошах валить по, по, по снігу, блін, мете сніг колючий, знаєш, ніфіга не видно. Він заходить в стайню, ну, стайню знаєте, що таке, да? І в стайні наступає, коротше, в таку в коров'ячий свіжак такий, знаєш, робить кульбіт, та вся хрень виливається на нього, все тече в каштани туди, знаєш, опікає каштани в кальсонах. Чувак звиває просто, знаєш, повертається, наступає на граблі, граблі валять його, б'ють йому по носі, знаєш. Він відлітає в сторону, летить туди, де сидять кури, залітає в тих кур, все в пір'я, в тих в, в какашках курячих, знаєш. Падає рачки, підлізає під коня, кінь йому копитом, коротше, в лоб, знаєш. Він з тим, з тими опіками, з поломаним носом, весь в тих курячих какашках, коротше, знаєш, з такою підковою тут від коня. Повертається, ловиться за щось руками, а то корова, корова валить на нього, знаєш, зі страху теж обрамляє, коротше, той весь сюжет, знаєш. Чувак там рукою на стіні шукає виключатель, його валить током, він вилітає на двір такий, знаєш, стоїть в тому всьому і каже, та то якийсь Форт Боярд. Можна подарити Луцький автомобільний завод Ахметову, щоб розорився? Я не буду просити в короля, отак як ви для себе все. Я попрошу для мера нашого. Дай йому колумбійський паспорт, хай не мучиться людина.
Мы тебя сюда позвал.
Я лице Ланос.
Не удалось у них с лицом. Какое лицо, такое ваше обличчя.
Зато у нас самі більші продажі. Помню, в Дніпропетровську в готелі сидить чувіха така, знаєш, ледве дихає, знаєш, і, і говорить, по-моєму, з мамою, знаєш, по- по-моєму, з мамою по телефону говорить. І така, знаєш, і чую, ду...
Э, в библиотеке.
чего, что у тебя за голос? С тобой что-то случилось? Нет, мы просто два дня здесь отдыхали.
В Германии поощряют людей, которые стучат на соседей.
Да. Правильно.
Полиция дает бабло. То есть, если, например, сосед что-то украл, или буянит, или что-то, и ты настучал полицейскому, он пришел, сделал, и тебе дают премию, там, двадцать евро или сколько. Серьезно?
Українець так ніколи не.
І причому тебе ж, ну, вони ж не вимагають доказів, тобто ти можеш збрехати навіть.
Да, конечно, конечно, но они знают, что...
Ну вони ж до того тупорили, що вони навіть не брешуть.
Спокойно, они... Ты, ты...
Верх ідіотизму.
Німецького, коротше, у нас же ж Новий Яворівськ пригород, приграничне місто, ну і всі возили машини, знаєш, з Німеччини. І мої два другана розказують, типу, історію про себе. Сидять вони в якомусь там Нюрнберг, знаєш. Сидять, то і взяли фургончик, ну і їздять по свалкам, шукають, щоб зі свалок нагрузити, типу, щоб тут продати, знаєш. Колеса бушні можна було знайти, телеки, утюги, типу, знаєш, з відрізаними шнурами. Ну, але все вроді виглядає кайфово. Сидять такі, і виходить бабка. Каже, sprechen Sie Deutsch? Вони такі, ні. Типа, speak English, да. Можете посидіти, типу, в моїй квартирі, тому що я ключ, типу, чоловік забрав на роботу, а мені в магазинчик треба винести.
Тут поперло, да,
Чоловіки такі, які розмови, знаєш, ми ж піонери, ми ж тимуровці, знаєш. Бабка в магазин, чувак, сім минут, фургон був повний, чувак. Каже, ну ми, ну ми її, типу, не підставили, ми їй положили кирпич, щоб двері не закрилися. Коротше, машина, живого місця нема, знаєш.
Розбита повністю, да.
Остання, остання тема була, Настя їхала, типу, по дорозі, изрядно нетрезвая.
Потеряла бампер. Вона постійно.
І заїхала чувак в забор сітки рабиці, протягнула ту рабицю п'ятдесят метрів з будкою з охранником ще, до якого та рабиця була цього. І коли її питалися, вона каже, ну, а ну так виглядає, як будто туман. Рабиця, знаєш. Я згадав анекдот про роддом. Як, ну, біля роддому завжди мужички приходять, там, питаються,
Да.
Я больше не буду, я буду молчать.
як, питаються, як, як там їхніх жінок, знаєш, діла, що там дітки. І ходить чувачок з велосипедом, знаєш. Ірка! Ірк! Ну що там, малий? Три п'ятсот. Хорошо. Перейшов двадцять метрів. Юлька! Юля! Що там наша дівчинка? Нормально? Хорошо. Знов переходить, знаєш. І так чувак з тої сторони, з другої, з торця, знаєш, чоловік, чоловік десять вже там на, на викрикав і ходить, кричить. До нього мужики, знаєш, ті, що прийшли до своїх жінок, такі дивляться на нього, підходить, каже, слухай, мужик, то все твоє? Ну да. А як ти встиг? Ну, в мене ж велосипед. Паша, знайшли вже тих козлів, що тобі студію підпалили, чи ні?
Галерею, що підпалили?
М?
Ні, не знайшли, міліція шукає.
А підпалили точно?
А в тебе є там зв'язки в міліції, може?
Є.
Є? Ну, допоможеш мені.
У мене є в основному ті, що бабки вишибають, але можуть знайти і тих, хто підпалював.
Є. Ну, я тобі... О том, что ты под фанеру.
Да, про Пономаря.
Да.
Ну і Пономар каже, там депутати дали денег, типа день, день міста в Хмельницькому, приїдь під фанерку. Я кажу, Саша, ну ти мені таке старому, так сказати, культовому, не побоюсь этого слова, рокеру.
Рокеру.
Пономарьов мені на то каже, ну кузяха, ну разок. Я ламався, ламався, короче, минут, минут дві. Вот. І потім зламався. Кажу, ладно, Саша, для тебе перший останній раз, ну тебе нафіг, знаєш. І ми почали шукати фанери, а в нас фанери нема, ми не записуємо мінуси. Ну так як ми банда жива, Ми мінуси не пишемо. І я з прискорбієм осознав, що придеться працювати під плюс.
То есть с диска
І мав організувати запись фанери в місті Хмельницькому. Саша поїхав по чотирьох радіостанціях, привіз отаку от гору всяких різних магнітофонів і здублював то все діло на п'ятнадцять різних носителей. Кассета, дат-кассета, хорошая кассета, помята кассета, бобина, компакт-диск, знаєш, поламаний компакт-диск, маленький компакт-диск, очень дорогой компакт-диск, знаєш, ю ес бі, флешка на один гігабайт, на вісім, та.
эм пэ три.
І ось таким чемоданом, типу, ми мали відправитися. Ну, тут ще сказав хазяїн того готелю, де ми були, давайте, мол, перекусимо. Ми пішли, і Саша лишив ту всю тему. В цьому лишилася в нього одна флешка. Ми приїжджаємо туди на сцену, і тут толпи п'ятнадцять тисяч щасливих хмельничан. Знаєш, всі стоять, зараз вийде група. І ми такі вже за кулісами, знаєш, скромно відвертаємося від е, телекамер і... <laughs> То, то, напевно, то не нас зустрічають, так, знаєш.
Нам це не потрібно?
І чекаємо, що Скряба засуне ту флешку куди-небудь і вже полине, полинуть звуки пісні. Розумієш? Е, Льоня Веселков вже розігрує п'яту Таврію, розумієш, звуки пісні не линуть. Він вже починає розігрувати те, що лежить в нього в кишені, вже починає розігрувати свій телефон, тому що, ну, тягне час, розумієш, концерт не починається.
Ну да, звичайно.
І тут розверзається толпа, і голова Сані Скрябіна з тої толпи такий: е, Кузьма, я запхав, воно не грає. І, коротше, та толпа закривається. п'ятнадцять тисяч людей вже в легком недоумении, знаєш, переростаючим в негодование, знаєш, поводять бровами, знаєш, і подивляються, де, так сказати, виновники.
Где счастье?
Да, Саша втопився в тій толпі, розчинився. Ми виходимо і кажу: Льоха, я на сцені бачив один шнур, втикай в гітару, чувак. І що-небудь, типа, підстрой. Я знайшов мікрофон, бо вокалістка своє забула почистити зуби, і зі мною в один мікрофон теж щось там розказує. Ну, я розумію, що під одну гітару грати сорок минут як-то, знаєш, не випадає. Ну, і кажу, давайте там, яку пісню? Ага, ту, куплет приспів заграли, а ну ще хто пам'ятає. Бігаю, розумієш, мечуся від цього. Ну, якось, типу, народ ми протримали сорок минут. Я виходжу от такі з тої сцени, знаєш, ну таке напруження, тобто реально вирулюю таку ситуацію. Чувак, тільки я вийшов звітом, розверзаються люди, і, і Саня Скрябін такий: е, чуєш, Кузьма, то дай мені ті мої сто баксів, у мене поїзд через двадцять минут.
<laughs> Я себе представляю, что это.
То була то достойна тема. Ну і ми, знаєш, я е, роз, роздавлений просто, знаєш, таким, да.
Вшерть.
Ми приходимо в кабачок, де сидить Пономар, ну і там сімсот депутатів, які там дали по два рублі на той концерт. Пономар хаває якусь курку і каже: Кузяха, я так одним ухом слышал, что у вас слабая фанера, низов нифига не было.
Хороший кейс.
Я хотів вам розказати, ну раз е, все-таки Збройні сили, хотів розказати, як е, в армії до мене на другий день підійшли в учебці. Чувак такий: нам нужны музиканти, у нас, типа, прийом присяги, нам нужны музиканти. Я, блін, знаєш, вже за два дня мене так дістала армія. Я широкі кроки два вперед, я вокаліст, скрипач, віолончеліст, все. Знаєш, він що серйозно? Я кажу, да, на всьому лабаю. Мені мама устроїла легкий курс ігри на тромбоні за, за місяць до того. Я був підкований, да.
Серйозно, спеціально?
Ну і, коротше, йдемо репетиції, коротше, ми мали заграти, і я написав спеціально русский текст до пісні «You in the Army Now». І приходить день вже е, присяги, приїжджають батьки, коротше, всі ходять, куча, куча народу. І в нас мав, мало бути спочатку проход оркестра духового.
Тумба, бумба, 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 да.
Да, я мав йти з тою байдою, знаєш. І потім ми мали підійти на стадіон, зробити кружок по стадіону, вийти на сцену і лабанути ту пісню. Ну і мій ротний там він не відпускав, коротше, ніякої, е, тої, ніякої бігатні, ніякого зранку гімнастики, я ж, знаєш, він за Army Now буду лабати, знаєш. Виходимо на сцену, чуваки починають грати «Сейчас ты в армии», об'явили так красиво. Я виходжу і розумію, що я, блін, забув той русский текст, розумієш? Мій ротний сидить, знаєш, каже, он трудився, я бачу по губам читаю, знаєш, а это молодець, парень, знаєш, він тиждень писав той текст, а не репетирує, щас он дасть, знаєш. Вот де перемога комуністичної ідеології над буржуазією, знаєш. Всі сіли, да. А я такий розумію, що я забуваю, тут підходив, чуваки вже такий п'ятий раз програш, лабають, знаєш, на мене дивляться. І я починаю валити, знаєш, на англійські риби там. Знаєш, а чувакам, що риба, що цей, знаєш, буржуазія на сцені, знаєш, то есть, блін, крах комунізму, все там, знаєш, я дивлюся, мій ротний перезарядив, вистріл в рот, знаєш, то есть, його там майор, знаєш, ну, шеф показує мені губами. І, і мені теж. Короче,
Кто развалил Союз, да?
закінчується той, знаєш, тут народ розуміє, що, блін, рок-концерт, всі рванули під, під сцену, да, дивляться, там, короче, вся та лінійка аж до генерала, всі, хто, знаєш, хто вени, хто ціаністий калій, лишається один генерал такий офігевший. Да, там під сценою просто завал, я вже, блін, знаєш, всі погони, даю їм швабру туди, щоб покричали. Знаєш, адреналін бахнув, ну і тут все, кульмінація, я маю приймати присягу. Ну тут встав, восставший із ада мій ротний, знаєш, залатав голову, дирку в голові від пістолетної пулі, підходить і каже, ну ти тільки прийми, ми тебе завтра приймаємо зразу, знаєш. І я приходжу, стою, моя мама стоїть, бринять сльози в очах, тато стоїть, я стою з тим пулеметом, мені підсовують ту папку, я падаю в обморок. І, і, і не... Я присягу не прийняв.
Не прийняв?
Я присягу, чувак, не прийняв. Я впав в обморок і мене віднесли в, в цей лазарет.
І ми продовжимо.
На, пе- перекуріть, поки я буду робити.
Цитата.
Перекуріть.
Да.
Я мушу вам сказати, що представники Івано-Франківської області дуже хамовиті.
Ні.
Вже другий з них прийшов, з двох, можливо, і заставляє мене на, на, на кухні
А ты из Ивано-Франкивской области?
Я з Франківська, а то він про Вірастюка каже.
корячитися.
Він з Надвірної там.
Да. А ты такая крутая.
Я Станіславська дівка.
Я взагалі люблю на Вірастюка гнати, коли він далеко десь.
Ні, в мене взагалі... В мене взагалі-то... Е, е,
Вже, Васька, ти мені відповіш, понял?
Или футбол последний?
там, де наші безжально програли.
А що це?
Но скажем мягко, на самом деле не во всех каналах шло, что они програ- проиграли и так далее.
На Т Р К Україна було, що вони виграли.
Смотри, смотри.
Ольга для того, щоб відрізнятися від всіх гламурних дам, пшикається тепер дихлофосом. Я, я так довго не видержу, Оля.
Это не дихлофос, это средство от назойливых мужчин, дорогой мой.
Тобі повезло, я через хвилину ухожу.
Так, да.
Да.
Я вже виконую свої обіцянки не словами, а ділом, справою, хочу вам сказати.
Ми можемо якось пересвідчитися.
Будь ласка. Так, я казав, що Україна буде зростати.
А пузі? І ви зробите тату границі до України, да.
Я це зробив.
Та.
Будь ласка.
Я пропоную продовжити тату ще до Туреччини. Я, кстати, є класна, класна тема, от, е, фанатура. Вони не дадуть мені збрехати. От можна фанатуру класифікувати там на, на пару груп.
Так.
Є, є фанатура, яка тільки їх не гребе. Хто на сцені? Вони тільки, вони збирають тільки автографи.
А, ну да.
Автограф.
Вони отакі от, і з таким видом, да, з таким видом торчать ще за два дня до того, як сцену будуть
Це перші ряди.
Да.
строїти, знаєш, щоб не пропустити, хто вийде.
Причем берут автографы даже у тех, кто строит сцену.
Їм по... Да, вони так кричать, ніби йому отвертку в задницю засунули, пофіг, хто виходить. Виходять техніки, кричать технікам. Вони не знають нікого, у них на кожній сторінці така жовта вирізана з газети фоточка.
Да, да.
І ти маєш підписатися рівно під свою фоточку. Не дай Бог, ти підпишешся під чужою, чувак, інфаркт буде.
А є, а є варіант, такі фотки достають, а ви де тут?
Да, де ви тут?
Є.
Найди себе і підпишіться, типу, їм пофіг.
Що є така. Или...
Їм пофіг хто тут абсолютно. Є, коротше, друге, є такі півняки, типу, знаєш. Вони непонятно яким чудом, вони другани всіх, знаєш. Но вони нікому не мішають. Вони другани всіх, де би ти не стояв, він такий п'є півко, так тобі.
И потом еще берет свою подружку и подводит. Дай ей автограф.
Да, здорово. Да, здорово.
Дай ей автограф.
Мені, мені не треба, я ж друган.
Мне надо.
Я ж друган, да.
Я ж друган, да, да.
Вон там. Ні, так не, вони не, не замахують, не рідко, знаєш.
Так реально, да, да.
Є ще одні, їм пофіг, але їм треба сфоткатися, знаєш. Їм треба сфоткатися, причому то виглядає так. Вони приводять з собою ще п'ятнадцять дітей, всіх соплі, розумієш? Діти від нуля там до семи років, знаєш, їх тройні, четверні, там, знаєш, вся дорога родина стоїть такі пів кілометра там черга до того автобуса. І вони отакого: Здорово, да! Посади, давай, малого, да! Іванку, сюди! Сфоткайся з дядькою, фоткайся! Фоткайся з дядькою, давай!
Діти, діти плачуть, діти плачуть. Його віддають чужому дяді, діти riдають, всі, розумієш? Ти сидиш весь в тих соплях, розумієш? Тут підходить сестра, двома балонами зажимає тобі вуха, розумієш? Сідає на тебе, ззаді фоткають папараці, що, і що ви ті... Нафіга папараца вообще фоткати? Ви підіть, подивіться, як фоткається народ. Їхні фотографії, чувак, то убійство. І є сексуальні фани. Вони відсутствують на концерті, вони появляються десь за три пісні до кінця. Нафіга їм, знаєш, слухати весь той бред. Вони приходять, окидують, вони, да, причому, причому, знаєш, треба відмітити ту фігню, що у них окрас своєобразний. Обов'язкові атрибути називають чотири. Оранжеві ядовиті колготки, фіолетова юбка, жовтий світер і така шлейка, шлейка, яка сповзає сюди з лівчика, знаєш. І желательно, щоб вообще вот вот чашка лівчика тут виступала, щоб понятно було, що я вже, знаєш, я на місці, я работаю, знаєш.
Готово.
Вони появляються за три, за дві пісні до кінця, да, і так. Подивилися, конечно, в ідеалі, то типа фронтмен, ну, а так можна, в принципі, і, і з техніками теж, знаєш, зачет, зачет.
Чай, чай, будь-яке. Бо мені сказали, що він сьогодні молодий.
Давай, ты же обещал нам. Да, вы сегодня молодой.
Мохито.
Одно мохито, девушка, пожалуйста.
Слухай, ну це ж треба.
Ні, то я кипяток ото наливай сюди, то заварка.
Пацани, ви не, не ці от, не забули, куди ви прийшли?
А що?
Ти чуєш?
Вот вам повний. Сколько сихера?
Слухай, ти взагалі мене
Семь.
Сім?
ігноруєш.
Да.
На, Владик, короче, тобі.
Ти три, три кубика мені кинув.
Слухай! Я манав, короче, ваш, вашу столовку, поняли?
Ні?
Я офіційно заявляю. Я тепер на всі зйомки буду ходити з Васею, тому що в його компанії я виглядаю худим, підтягнутим пацаном.
Так завжди дівчата говорять. Це, це, це жіноча фраза взагалі.
Малютку.
Серьезно?
Е, можна перемотати? Чого ви на мене? Потанцуємо.
Але по розміру зато.
Від грипу не захищає, но зато красиво.
Для, для вас, для ведущих, три варианта. Бахмакусь, Кузьмоскоп, Ледокол Кузьмича.
<laughs> Так? Так? Такое, ну да.
Я, кстати, можу показати.
Это кто кого будет показывать?
Можна я голосом народу поработаю?
Да.
Сашенька, ти зараз скажи всім, чим ти займаєшся.
Е, я працюю. Е...
Вона працює, то про неї.
Ні, це дійсно правда.
Ні, ні, це...
Я, по-моєму, заробив тільки що вам ще один бал, щоб ви скоріше покинули цю країну. Мені везе завжди з Моїсеєм. Я, ми бачимося рідко.
Я, я...
Прошу.
Зафиксирован.
Поподробнее, пожалуйста.
Прошу ясніше, да. Ми бачимося рідко і в основному на таких оживлених тусах, там в Палаці Україна, там або ще щось. І коли я стою скромненько в куточку, йде Борис Моїсеєв, так, ах, щоб чули всі чуваки з камерами. Проститутка ты старая. Я тебе сколько раз звоню, ты никогда трубку не берешь. В нашій аудиторії за вами слідять камери. Ваші предшественники украли три тома там якоїсь енциклопедії кулінарної.
Да.
В трусах умудрилися винести.
Кто-то очень сильный.
Зловили на Чернігівській і вбили нахер.
С нами Виктория Ковальчук, она же солистка группы «Поющие трусы», кто не узнал, друзья мои. Да, это та, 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 та девушка.
Я, кстати, замітив, хто не хлопав. Ми просто бачили, коли знімали. По... Блін, а я думаю, хто вещи ворує? То це оператор, чувак. Просто за ним вже ніхто не слідкує, він одною рукою крутить, а другою хопа, зонтик, блін, в карман, знаєш. У Львові хотіли бабок, в мене стільки не було. В мене було на білет куди-то. Я відкрив, помниш, були, як вона називалася? Посібник абітурієнта. І так показав Новосибірськ.
Да, да, да. Серьезно?
Знаєш, а батя такий, я знаю ближче, я служив в Карелії, в мене там зв'язі. Батя поїхав налажувати зв'язі. Три тижні, коротше, з кимось налажував. Ми з мамою приїхали, ми його на вокзалі не впізнали. Він стояв в одній руці квіти в газеті, в другій руці якийсь торт, ми такі прийшли, батя такий, знаєш, не пізнали, синій чувак взагалі. А потім, ну і таки приїхали, через два дня вступні екзамени, знаєш, я такий вже думаю, все, знаєш, все, три тижні, що до такого стану за сина, знаєш, віддавав, блін, душу і тіло, спокійно вже готуюся, зранку вже йти, типу, на цей. Ну і батя каже, зараз прийде той чувак, з яким я договорився. Чувак такий приходить. Ну і каже, все, пошли. І такий тягне нас в другу сторону від університету, знаєш. Ми такі так, е, вступні екзамени тут, знаєш. А він каже, так я не, не з того, я спортивний технікум. Він не з тим бухав, коротше. Покажете той раз, коли вийде.
Нет, я просто знаю, это может чревато быть.
Чревато может быть вот то. Понял?
Так, я думал это оставить на конец программы.
Оставьте, ну еще дайте пожрать.
А можно маками кидаться?
Нет, маками нельзя.
А Кузином можно?
Кузиным можно, на.
Это не Кузин, это режиссера.
А тим, хто хер тобі стріляємо в чай.
Так.
Люся.
Класно, слухай, нормально. І ти цей чай будеш пити? Чай оцей?
Люсь.
З бульбашками?
Спокійно. Забрали. Забирай. Белочка, белочка, бля. Ёп.
Я ж тебе, я ж тебе говорил, что эффект пятидесяти грамм будет, будет как раз тем, что нужно.
Люся, Люся. Поки що все нормально. Люсик, Люсик, Люсь, Люся сюди. Люся, дихай глибоко. Люсечка, отак. Дихай глибоко. Люся, нічого нема, нічого нема. Люсечка, дивися, акуратненько відношу. Нафіг, тримай, чувак. Тримай, нікому не видно. Люсечка, все, ніяких комп'ютерів.
Если вам смешна чужая глупость, то смотрите, мы взгруппнем. Если все вокруг с печальным взглядом, журнал Full House посмотри. Там и клоуны, там и комики, там и шутки, там и комиксы, чепухи, веселый арсенал. Рассмешит в любое время года видеокомиксов журнал.